Я чув, що багато курсів обіцяють навчити масажу, але не дають практики. У вас теж так?
Як бачиш, ні. Ми єдина школа, яка має одинадцять комфортних студій, де кожен студент отримує реальну практику в мережі з десятирічним досвідом.
Добре, зрозуміло. Ну що, приступимо? А що буде, коли я закінчу навчання?
По закінченню курсів ти отримаєш ось такий от сертифікат, і найважливіше, кращі учні нашої школи мають можливість влаштуватись на роботу в одну із наших студій. Ми не просто вчимо вас, щоб заробити. Ми готуємо професіоналів, які приносять реальну користь людям і реально знаходять себе в професії. Та й в подальшому співпрацюють та розвиваються разом з нами.
Чи не пожалкували ви про рішення пройти курси з масажу?
Ні, я ні разу не пожалкувала, бо це моя мрія дитинства. Я мріяла з дитинства працювати масажистом, і зараз я її втілила в свою мрію. І не одного дня я не жалкувала, що потрапила і сюди, і працюю саме тут масажистом. Я дуже довольна, я дуже радуюсь тому, коли ти допомагаєш людям, і вони приходять і тобі говорять: Оля, ти дійсно мені допомогла, мене там перестало там плече турбувати, чи в спині спазми попроходили. Це не разу я не жалкувала, що я тут працюю і працюю саме масажистом. Так що, якщо у вас є мрія працювати масажистом, навчайтеся, проходьте курси також в нас, і після професійних курсів ви зможете в нас працювати.